Привіт, мій хайролер! З тобою Алекс Олин. І сьогодні огляд нового слоту Gummy Rain X1000 від pateplay. Якщо ти думав, що Sugar Rush топ серед цукрових слотів, то ця гра покаже, що можна ще краще. Тримай свій депозит. Зараз розкладемо все по полицях. Візуал, RTP, потенціал і, звісно, моя суб'єктивна фінальна оцінка. Ну що, поїхали! Це вже рекорд був мені. Візуал і звук. 8 із 10. У Gummy Rain все солодко, яскраво і неприторно. Великі желейки, кольорові вибухи, все анімовано чітко, без лагів. А сам слот виглядає як TikTok для хайролерів. Саундтрек не ріже вухо, приємний, трохи мультяшний, але не дратує, як у деяких дитячих слотах. Популярність. Pateplay не Pragmatic, але з кожною новою грою вони ростуть. Gummy Rain вийшов у липні 2025 року і вже доступний на кількох великих платформах. Фанати Bon Bon Pop 1000 вже залетіли і, схоже, це буде новий тренд. Моя оцінка 7 із 10. Складність. На мій погляд, тут усе дуже просто. Сітка 6 на 5, і вона платить за 8 плюс символів будь-де. Є множники до X1024. Також є покупка бонусу, як і звичайного, так і топового, де вже все поле з X2 множником. Тому моя оцінка справедлива. 7 із 10. Потенціал 9 із 10. Зараз поясню чому. Тримай цифри. Максимальний виграш X25 тисяч від твоєї ставки. Частота виграшів 45,4. Тобто уяви, кожен другий спін вже він. RTP 8 із 10, все справедливо. Один із найвищих серед усіх слотів pateplay та навіть серед інших провайдерів 96,83. Так ще тут і виграш кожен другий спін 46,4 hit frequency. Слот не висмоктує баланс моментально. Це не дай і я дам колись, а більше схоже на граєш і щось летить. І ще один важливий момент. Sugar Rush від Pragmatic дає лише 94,5% RTP. Тобто Gummy Rain реально дає на 2% більше повернення, і це дуже відчутно на дистанції. Моя суб'єктивна оцінка 8 із 10.
Gummy Rain – це як Sugar Rush, але без фанатизму. Менше хаосу, більше контролю. Тут не треба збирати скатери цілу вічність. Просто граєш, ловиш X1000 або викупаєш бонус. Щодо бонусу. Let's go! Дивитись топовий бонус за X500 від ставки. Бонуска за 10 тисяч купуємо топову. Тут ще й більше шансів зловити більше скатерів, це більше спінів і більше максвінів. Коротше, поїхали дивитись, 10 тисяч купуємо 3 скатери. Знову вас обманю. Поїхали, можливо, тут занесемо. Вже хочеться якихось фінансів. Насправді, вже хочеться побачити якийсь максвін. До речі, ми в pateplay заносили. Панда Манда слот називається. Ми якось на стрімі зловили там 300 тисяч гривень. Да, там ставка була, але це нічого не відміняє. Так, серденько моє грає. Тут же іксовка приємна. Тут же X32, X64. Нормально. До речі, нормально. Я казав нормально? Нормально. Ще 6 спінів. Дуже добре. Червоних каченят. Ой, і зверху червоних каченят і буде топово. Nice, ти подиви, які ікси. Ти подиви, які там ікси. Це мега потенціально. Боже, там зірки. Nice, же є 18 тисяч. Та ти що? Який бонус? Щоб мені так на стрімі випадало, чесно. Кожен раз захожу на стрім, мимо. Нуль. Ну як так? Я зайшов, занесло. Не в прямому ефірі. Так хочеться вам передати ті емоції, коли заносить дуже великі гроші. Але і потенціал тут зник. Але нічого страшного, це плюса, плюс 8 тисяч. Гроші, гроші, забираємо. А тобі бажаю зловити X25 тисяч і поділитись скріншотом в моєму телеграм-каналі. Підсумки! 47 балів із 60. Варто грати. Так, особливо, якщо тобі подобається Sugar Rush, але хочеться чогось простішого з вищим RTP і без нервів за бонуску, яка не падає. Gummy Rain – це легкий слот, який може реально здивувати. Якщо ловиш X250 або X500, воно летить солодко і впевнено. Спробуй і переконаєшся. А я тебе дуже сильно обіймаю і цілую в душу.